Друзі, всім привіт! Пожежний парамедик з Каліфорнії Oleg Klepach. Деякі вже знайомі зі мною, деякі, можливо, ще ні. Відео про гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога важлива для України, для українських пожежних, тому що в реальності я чесно скажу мою думку, і не тільки мою думку, я не помилюсь, і думку пожежних американських, які зі мною погоджуються, і вони бачать реалію України в тому, що українська держава не дбає про своїх пожежних. Чому я так говорю? Дуже просто. Якщо б українська держава дбала про своїх пожежних, тоді не потребували українські пожежники гуманітарну допомогу від інших країн.
Ось питання таке, чому ось ці бойовки американські, деяким 20 років, але вони в кращій якості, в кращому стані за ці бойовки, які шиються на Україні, які начальники ДСНС говорять, що вони дуже хорошої якості. А пізніше показують мені пожежники фотографії. Після одної пожежі бойовки просто викидають на смітник. Чого воно так?
Американська бойовка 10 років служби. З дати випуску, якщо пройшло 10 років, нема різниці, в якому стані ця бойовка. По закону американському ця бойовка більше не придатна для пожежогасіння.
Для українських солдат це, я думаю, пригодиться. Це для українських пожежників. На жаль, система українська корупційна. І я не довіряю українським начальникам, але я довіряю українським пожежникам, бійцям. Оце я їм передам їхні руки. Щось, але краще, чим, на жаль, українського пошиття. Немає української якості, на жаль. Хоча б це можна було б зробити. Чи я не помиляюсь? Чи я помиляюсь? Докажіть.
В нас в Сакраменто є багато організацій. Місія милосердя. І ця місія якраз допомагає мені. Не тільки мені, але багатьом, багатьом українцям. Чому вони мені допомагають? Вони мені допомагають з переправкою.
Звичайно, вони багато, дуже багато допомагають фінансово українським воїнам. Та ці солдати, які потерпіли під час війни, які отримали травми, які, ну, повинні або отримати якусь рехабілітацію, допомогу від держави. І не весь час держава допомагає українська. Це жаль, мені соромно за таку державу, що не допомагає своїм же оборонцям. А ця місія допомагає цим хлопцям. Є волонтери, які допомагають хлопцям. І тому медичне обладнання, яке від мого департаменту виділено, йде це обладнання на такі речі, як допомагати українським воїнам. Це обладнання екстреного медичного типу. Друзі, я не кидаю рекламу там місії милосердя. Я просто кажу, що людина, яка заснувала або відкрила цю місію, це наш львів'янин, так, зі Львова людина, пенсіонер. Йому не потрібно нічого робити. Він зараз в США на пенсії. Він може спокійно проводити пенсіонерське каліфорнійське життя. Це, як ми кажемо по-англійськи, life is good. Він може подорожувати, він може поїхати відпочивати на океан, в нього є діти, які працюють, і вони йому також можуть допомогти. Я знаю, що в нього є класні діти. Але він чомусь, замість того, щоб сидіти на пенсії, він допомагає Україні. І дуже багато. Тому я йому даю багато подяки, кредиту. I give him a lot of credit. Тому що він це заслужує. Реально, це є людина просто супер. І ви побачите його на відео. Його звати Тарас. Класна людина.
Це гуманітарна допомога для України, для українських воєнних. Це наш брат Тарас, наш український іммігрант-пенсіонер. Він молодець, ось це все відправить на Україну через місію. Це все піде в добрі руки для добрих людей, які цим будуть користуватися.
І також є волонтери, які допомагають, вони допомагають заповнювати або, ми кажемо, загружувати контейнер, точніше не контейнер, а контейнера з допомогою. І це все йде на Україну.
Проблема в Україні – корупція, митниця і державні служби, які є корупційні, на жаль. На жаль, мені треба говорити, тому що в мене багато з ними було проблем. На жаль. Тому, друзі, не хочу бути негативним. Це не моя річ, не мій інтент. І також не хочу, щоб ви думали, що я хвалюсь. Я класна людина, там я себе вихваляю. Якщо в мене це вийшло, будь ласка, вибачте мені. Це не мій інтент хвалитись. Я вірю в таку річ Firefighter Brotherhood. Пожежне братство. Нема різниці, в якій країні я був би, чи бував, чи планую бути. Я знаю, що я можу зустріти пожежника в цій країні, який 100% знає, що таке Firefighter Brotherhood. Пожежники по всьому світі одинакові. Вони допомагають один одному, допомагають людям. У них є призваність бути пожежним. Вони рятують людське життя. Це пожежники роблять. І, звичайно, це Brotherhood, пожежне братство. Воно є живе. І це мене радує. Існує кілька організацій, які допомагають пожежним. По-перше, є Bomberos Program, як я казав, це допомога пожежним в Латинській Америці. Є організація, яка специфічно для України, Firefighter Aid Ukraine. Це організація в місті Едмонтон, Канада. Я знайомий з цими людьми, і я з ними трошки співпрацюю. І все, що я хочу сказати, це, що вони роблять, я ніякого вкладу не маю туди, тому що я туди їм нічого не направляв. Але все, що має Україна, це завдяки хорошим людям з Канади. Так, вони є хороші люди, і вони багато допомогли Україні. І не тільки в бойовках, але в обладнанню і в багатьох речах. Є, звичайно, ще різні організації, які допомагають. Я всіх організацій не знаю, але я знаю, що є багато добрих людей. І моя мрія така, що колись в Україні не буде корупції, всі корупціонери будуть в іншому місці, І Україна допомагати іншим країнам. Колись Україні не буде слова існувати, нам потрібна гуманітарна допомога. Або буде існувати інша фраза. Нам потрібно надати комусь гуманітарну допомогу, тому що у нас все є. Це моя така мрія. Друзі, будьте позитивні. Я вірю в такі речі. Так що будьте позитивні. Дякую вам за ваш час, за що ви подивились моє відео. Підпишіться на канал, якщо у вас не було такої можливості ще. Поділіться відео своїми друзями. І, як весь час я вам кажу, будь ласка, питання задавайте, і я буду старатись відповідати на ваші питання. Друзі, бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас буде все супер, класно. Нехай вас Бог береже. Ви також бережіть себе, будьте в безпеці. Be safe, my friend. Take care of yourself. God bless you. Be safe out there.